Слава Богу. Коли у серце закрадається тривога, коли сповиті сумнівом думки, коли незвідана, чекатиме дорога, і друзів, рапт, не друзі, вороги, не падай духом, падай на коліна, здійми до Бога до небес свій зір. Підмога буде, буде неодмінно. Лише молися, друже мій та вір, коли тобі здається неможливим стерпіти, знести, витримати біль, не втрать надії, для душі важливо надію мати, як для страви, сіль. Якщо ти бачиш, що надія гасне, неначе свічка на страшних вітрах, молися, друже, бо надія власне. Спалахує у щирих молитвах, коли тобі любові брак не друже, прощати важко друзів, ворогів здається світ черствим, сухим, байдужим і повним лицемірних справ і слів. Шукай любов у утворивах Господніх, пташинім співів, золоті, хлібів, у сонця променях, в небес безодні. В обіймах діток, зграя голубів і не дозволь душі втрачати віру, без віри ми, немов птахи без крил, буденність не здолаємо ми сіру. Забрак не віри то забрак не сил. Молися, сестро, і молися, брате, лише молитва зміцнює наш дух. Надії, віри чи любові бракне, зверни до Бога. Зір свій голос, слух, не падай духом, падай на коліна, зверни свій погляд у небесну вись, і Господь вчує, вчує неодмінно, молися, брате, сестро молись і у добрі дні спокою та миру, коли ти ситий, вдягнений в теплі, неси хвалу в небес до Бога щиру за все, що маєш. На цій землі. Не забуваймо, любі сестри й браття, що наші плани хиткі і слабкі. Не варто не журитись ні зітхати, якщо вони не здійсняться в житті. У Бога є для кожної людини чудовий план, цінніший за людський. На кожен рік, на день і на годину план досконалий, хоч бувай важкий. Бог знає краще, що нам необхідно. Бог знає більше, аніж я і ти. Людині вірити потрібно і жити свято, щоб у рай війти. Амінь.